Ми з вами знаходимося біля Криниці Совісті, одного з перших пам'ятників жертвам Голодомору в Україні. Побудований він за макетом Смирнова Михайла Івановича, колишнього вчителя образотворчого мистецтва нашої школи, і зроблений руками учнів, вчителів, батьків та жителів села у 1991 році. Являє собою п'ятигранну піраміду, у трьох гранях якої двері відкриті, а в двох лише імітовані. Це зв'язано з тим, що для героїв трьох із п'яти скульптурних композицій, що розташовані навколо криниці, ще був шанс вижити в ті важкі роки, а для героїв двох уже його не було. Старожили згадують, що в нашому селі на кінець 1932 року проживало 2000 жителів, а після 1933 залишилося лише 900, 1100 померло, із них 400 діти. Про це розповідають скульптурні композиції, що розташовані по периметру. На цій скульптурі зображено матір, яка дала своєму синочкові останній кусочок хліба, і він його жадібно доїдає. Скульптура батька, якої дівчинка просить їсти, а він стоїть, схиливши голову в глибокій зажурі, бо немає що дати. На цій скульптурі зображено матір з дитиною на руках. Вона несла її до криниці, щоб напоїти водичкою, бо, як говорив сільський священник, що якщо дитині дать попити джерельної криничної водички, то вона виживе. Але не донесла, дитина померла на руках. А за нею пізніше став хрест, на якому пізніше будуть слова «Сахнівка, 1932-33 роки» і кількість невинно померлих людей. Перед вами скульптура матері, якої померло 10 дітей. Для неї дорога закрита. Вона стоїть, схилившись у глибокій зажурі, згадує своїх наймиліших, найрідніших крихіток діточок, а їх все нема та й нема.
Остання скульптура дідуся, перевізника Калініченко Михайла Івановича. Це батько нашого колишнього вчителя математики Калініченко Дмитра Михайловича. Він відвозив людей, які помирали від голоду, на сільський цвинтар. Сільська рада за те йому платила харчами, і він добросовісно вивозив людей, щоб вони не валялися на дорозі. Ці скульптури виготовив випускник нашої школи, художник Кущ Іван Сергійович. В середині самої піраміди знаходиться криниця, яку почали будувати випускники 1990 року, влітку відразу після свого випускного вечора, щоб залишити після себе добру згадку. На нижньому кільці цієї криниці розташовані деякі срібні речі, щоб водичка очищалася і була цілющою. На так званих стінах жалоби написані прізвища та імена людей, які вдалося встановити. Згадують старожили односельці наші, що ось тут була хата, в якій було батько, мати і вісім дітей, а тут були батько, мати і четверо дітей, і нікого не залишилося. Під верхнім ярусом самої піраміди майорять 400 дзвіночків з іменами діток, які померли від голоду. Вони дзвонять, ніби звертаються до нас, дорослих, щоб ми все зробили для того, щоб більше не повторилися такі страшні роки. В центрі на стінах жалоби ікона Божої Матері, заступниці та хранительниці всіх дітей, яку нам передав сільський священник. В часи проводів, коли люди згадують своїх померлих, заходять і до криниці совісті, приносять цукерки, печиво, інші солодощі, аби душа чиєїсь бабусі, дідуся усміхнулася від того, що про неї не забувають.